Зайчик.
Як би ми не намагалися відігріти цю батарею, нам так нічого й не вдалося. При будь-якому контакті котик шипів, агресував, ричав, а також дуже сильно боявся, тож до нього ніхто не ліз. Ми прибирали у нього за допомогою щипчиків, він сидів без лотка, але, на щастя, нам вдалося зробити все, щоб відновити його здоров'я. По-перше, йому було необхідно сидіти нерухомо, тобто обмежити його пересування в просторі. Плюс він дуже вправно ковтав пігулки, що також зіграло нам на руку. Коли потепліло, ми вирішили його каструвати. Ось тут зараз буде смертельний номер, але це він під дією препарату, потім він знову почав кидатися на мене. Почали привчати його до території клініки. Зробили ось таку конструкцію, виносили його, щоб він звикав до вулиці, бо він півроку десь її не бачив. Двір у нас закритий, тобто ми вирішили, що тут буде більш-менш безпечно. Втім, потім котик пропав, але ми його побачили знову. Він оселився десь неподалік, і вночі він приходить і їсть з мисочки, там завжди є корм, завжди є вода. І оте його укриття ми не чіпаємо, тобто у нього є можливість прийти і поспати десь на безпечній території.